Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом і сьогодні намалюємо корову Squishmallow. Не забувайте поставити лайк під цим відео і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть простий олівець або чорний фломастер і спочатку у верхній частині аркуша намалюємо дугоподібну лінію. Далі лінію подовжуємо з правої сторони, вона трохи донизу розширюється, до кінця її поки не домальовуємо, малюємо таку ж лінію з іншого боку. Плавно лінію повертаємо і ось так з'єднуємо. Вийшла в нас така трохи яйцеподібна форма. Далі ми знаходимо ось тут серединку, ось вона. Піднімаємось трошки вище і по центру малюємо невеликий овал. Це буде носик. З одного та з іншого боку маленькими овалами малюємо ніздрі всередині. Далі намалюємо очі. З лівої сторони трошечки вище носика малюємо одне невелике коло. Таке ж коло малюємо з іншої сторони. Тепер намалюємо відблиск у верхній частині одне маленьке коло, знизу ще менше, а основне розмальовуємо чорним. І так само в іншому оці. Тепер намалюємо роги, орієнтуємось на серединку ока, піднімаємось вгору і звідси малюємо невелику плавну лінію, закруглюємо і вниз. І так само з іншого боку. Підіймаємось вгору від серединки ока, дугоподібна лінія і вниз. А під рогами малюємо вушка. Ось тут трошечки нижче. Невелика дугоподібна лінія в сторону. Плавно її закруглюємо і ведемо до голови. Відокремимо одразу зовнішню частину вушка, ось вона зверху. І на тому ж рівні малюємо таке саме вушко, дугоподібна лінія, закруглюємо і до голови. І лінією відокремлюємо зовнішню частину вушка від внутрішньої. Ще у корови є чорні плями. Вгорі буде ось тут по центру одна пляма, приблизно на рівні нижньої частини ока вона буде закінчуватись. І від нашої крапочки малюємо таку хвилеподібну лінію.
Намалювали, і ще буде чорна пляма внизу з лівої сторони. Знаходимо тут серединку, ось вона, помічаємо собі. І у нижній частині, приблизно теж посередині або трошечки лівіше, буде вона закінчуватись. І так само малюємо хвилеподібну лінію. І ось так просто малюнок ми намалювали, будемо тепер його розмальовувати. Тут верхня частина вушка буде білою, а з іншої сторони чорною. І також чорні плями. До речі, більше уроків по малюванню іграшок Squishmallows ви можете знайти на каналі у списках відтворення під назвою "Малюємо разом Squishmallows". А також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. І наша корівка Squishmallow готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.